Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні Вознесіння Господнє і читаємо слово завершення Євангелія від Марка. Того часу Ісус, являючи себе одинадцятьом, сказав їм: «Ідучи по цілому світі, проголошуйте Євангеліє усьому творінню. Хто повірить і охреститься, буде спасенний, хто не повірить, осуджений буде. І такі знамення будуть супроводжувати тих, хто повірив. Моїм ім'ям виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть у руки зміїв, і хоча що смертоносне вип'ють, їм не зашкодить. Будуть покладати руки на хворих, і вони ставатимуть здоровими». Після того, як Господь Ісус промовив до них, Він був вознесений на небо і сів праворуч Бога. Вони ж пішли і проповідували всюди, в той же час Господь співдіяв з ними і стверджував слово знаменнями, які його супроводжували. Вознесіння Господнє, навіщо воно? Кому воно потрібне? Воно не для того, напевно, <laughs> щоб ми тут на землі самі залишились. Ісус нас покинув, вернувся до Отця, до свого щастя. Вознесіння Господнє для того, щоб ми е, були переведені там, де перебуває Ісус. Ісус так міцно прив'язав учнів до себе, що Він хоче, щоб вони були з Ним. Так само і нас до себе прив'язав любов'ю, узами любові. Хоче, щоб ми були там, де Він. Це так, як з одним хлопцем, який в акваріумі тримав маленьку рибку. І він вирішив, що дасть, випустить її на волю у море, щоб вона там могла собі плавати. Ну і намагався її схопити, цю рибку, щоб її просто е, ну, е, е, занести в море. Але рибка була налякана, вона ховалася, десь е, сховалася в куточку від цього акваріума і там тремтіла від страху. Він не міг її зловити просто. І трохи теж є з нами, бо хоче нас схопити і забрати до себе, щоб ми там в океані любові плавали. Але ми тут ховаємося в цьому світі, ми думаємо, що оцей обмежений світ, цей акваріум, що це наше, наше щастя. Це все, що ми знаємо. Да, і собі не уявляємо, яке велике добро Бог для нас приготував.
Один батько під час повені в Індії прив'язав до своєї руки так, міцним шнурком своїх дітей. Пізніше кинувся у воду, переплив у безпечне місце, там було пару метрів, і пізніше каже дітям: кидай, ну, стрибайте у воду. І коли вони стрибнули у воду, звичайно, вода їх забрала, несе, але вони були прив'язані до руки батька, всі ці діти по черзі. І він почав їх витягувати, хоча вони були в певній небезпеці. Остаточно він всіх дітей своїх спас, врятував. Бачите, бо вони, на цій мотузці вони були м, прив'язані. Він першим переплив на той бік, у безпечне місце, пізніше міг якби потягнути за собою своїх діток. І щось таке зробив з нами Ісус, щоб нас потягнути до неба, коли ці повені гріха і смерті нас заливають, хочуть нас втопити, то Він нас спасає. Ісус був з учнями на землі, щоб учні були з Ним на небесах. І небо – це наше майбутнє, наша мета. Земля – це, це не наше середовище, це замало для нас. Бог приготував щось набагато краще для нас, гарніше. І тому Ісус посилає нас, щоб ми всім проповідували про красу Його царства. Хто повірить, буде, буде спасенний. Цією, цією мотузкою любові буде притягнути до нього, притягнутий до, до нього. Кохелет каже: шнур втроє сплетений розірветься не скоро. Цей шнур втроє сплетений – це віра, надія та любов. Якщо маєш віру, надію та любов до Бога, то ти можеш пережити всі ці повені, всі ці катаклізми, нещастя. Вознесіння Господнє нам нагадує про найважливіше питання людини: навіщо ми живемо? Ми живемо для того, щоб дійти до вічного щастя в Богові. Людина створена, щоб просто здійснилося ці бажання, щоб ми були щасливі в Богові і черпали радість, щастя з Його хвали. Місцем, де ми можемо пережити справжнє щастя, є світ, який має, найти, має прийти, майбутній світ. Але дорогою до цього щастя є світ теперішній, в якому ми живемо, який проминає, він вічно не буде існувати. Це й дорога, а мета – це є світ, який вічно існуватиме. Бачите, Бог нам залишив певні сліди, можна сказати, певні е, знаки. Ми мали якби орієнт, цей орієнтир ми отримали, як йти до цього майбутнього світу. Але ми ці сліди Божого, Божого запрошення, ми їх спортили, ми їх загубили, ми їх знищили, помазали болотом і гріхами нашими. Бог теж нам дає не тільки заповіді, як вказівки, але дає нам теж і такі прояви щастя. Наприклад, приємність. Приємність часом отримує як задоволення, якесь щастя. Да. Приємність цього світу для того існує, щоб ми собі пригадали, що, що таке вічне, вічне щастя, вічне задоволення, вічна радість буде в Богові. А тут маємо тільки такі крихти, крихти щастя, не? Треба їх збирати. А ми зробили з цього, з цих проявів щастя земного, ми зробили собі кумира. Ми забули про вічне щастя. Так мені здається, я так бачу теж в собі ці прояви. Реально забуваю про Бога і так думаю, як тут мені добре, як тут гарно, Боже, я щасливий. То добре, але це тільки, знаєте, такі, такі прояви, це, вони такі, ну, нагадують про повноту щастя. Уявіть собі, якщо ми вже кайфуємо від, від цих м- проявів, не? Цих зерняток щастя, то повнота щастя, яка вона буде. Ми трохи так похожі на людей, як мають фото коханої людини. І просто <laughs> хтось е, цілує, цьомає це фото, пригортає до серця і він так закохався в цій фотці. А про людину справжню, яка зображена на цьому фото, за, забули, навіть не бажають з нею зустрітися. Мені достатньо цієї фотографії. Ну це ж якесь безглуздя.
Ми так зробили собі кумира з цього світу, як є таким прообразом майбутнього щастя, а про справжнє щастя, про Бога забуваємо. Цей світ похожий трохи на такі сходи. Знаєте, сходи. Ну вони, вони сходи завжди мають якусь мету. Кудись вони, вони завершуються, і там є двері, і так далі, або якась територія, або якісь краєвиди. Ну, щось там має бути за сходами. Вони до чогось ведуть завжди. А ми вирішили жити на сходах. На сходах живуть безпритульні, безхатченки, бомжі, як кажемо. Чи можна бути щасливою людиною, якщо ти живеш постійно на сходах? Це таке запрошення. Тобто мета цього, цього світу, в якому ми живемо, цього середовища нашого, це є бути такою стежиною, дорогою. Да. І ми на цій дорозі маємо зв'язати так сильно з Господом Ісусом, щоб ці узи любові притягнули нас до Ісуса і до нового світу, який має прийти, до вічного Його Царства. Я цього бажаю. Думаю, що кожен з вас. Не забуваємо, брати. Ми маємо тут радіти, маємо бути щасливими, але не забуваємо про це вічне щастя, яке Бог для нас приготував. І тому радіємо сьогодні і дивимося на небо, бо там є Ісус, а Він узами любові нас хоче притягнути до себе. Слава Ісусу Христу!